Цю страву бабуся нам запікала у духовці, яка знаходилася під плитою, яку ще топили дровами. Це був неймовірний смаколик. Звісно ж, тоді все готувалося з домашніх продуктів. Люди кажуть бабка. А в нашому селі це був макар, мабуть, від слова макарони, точно не знаю. п'ятсот грамів спагеті ламаю на чотири частинки, відварюю до готовності. У миску без промивання. сто п'ятдесят грамів масла, сто грамів родзинки, двісті п'ятдесят молоко, шестеро яєць, сіль, грам двісті кисломолочний сир, пару ложок цукру. Заколочую у форму. Накриваю, запікаю одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. А під кінець додаю вершки і трішки масельця. Можна помазати сметанкою. І гнічу, хай зарум'яніє. Посипаю цукром. Любила їсти цього макара із гарячим молоком. Скуштувала і відразу сорок років скинула із-за плечей. Стала маленькою дівчинкою, яка спостерігає, як бабуся клопочеться коло печі. Смачного!